Аліса, я запрошую тебе відкрити патчі. Нам прийшли все ж таки патчі під очі. Що хочеш, будемо з тобою вдвох робити.
Ой.
Давай. Давай так. Це зараз вже вісімнадцять двадцять. Щойно приніс кур'єр посилочку. Це вже остання посилочка. Що будемо наступне замовляти?
У меня гранелапку.
Так. Ну-ка. Знову лапку? Ні, достатньо вже тих сил-, силіконових іграшок. Давай покажемо. Так, ось так виглядають алоє вера. <laughs> І я маю надію тільки на цю алоє вера. І на алоє, і на віру, що вони мені допоможуть. Що я не знаю, хочу зробити з цими очами. Мені...
На меня посмотри.
<laughs> Але мені здалося, що мене, мені воно дуже потрібно. І так.
Барабанная дробь. И это что такое?
Ну, давай, давай скажемо.
И, да, я открою.
Зачекай, давай скажемо те, що все ціле, дивіться, упаковка і патч.
А, это мне будет.
Вау!
Зуб. Нож.
Яким лізуном? Ану, відкрий.
О, патчи. Да патчи? Точно?
Ну, пахне приємно. Аліса, для цього спеціальну ложечку дали.
Дай, дай. А. Что тут ця штучка тут?
Так, я відчуваю, що щас буде як з Юлією Тимошенко. Буде оце пропало все.
<laughs> Мне две патчи.
Обережно, щоб на око не наліпити, донечка. Бо скажуть, що я погана мати. Ну, взагалі, що я дозволила тобі наліпити це. Це мені. Дітям такого не можна.
Можно.
Не можна.
Нормально?
Так. Ну, але ж ти прям, напевно, на око наліпила. Ну, вони такі прям...
Бо воно холодно, в мене глаза слізяться.
Вон, воно таке прям дуже-дуже в... Скажіть, я скажу.
Скажіть.
Вологе, во. А...
Нормально?
Так, ну навіщо тобі? Так, все, йди.
<laughs> Господи.
Зараз ми побачимо, який буде ефект, якщо буде. А ну, запам'ятайте мене такою.
Такі вони всередині, і не можу так показати. Дуже багато рідини, вони дуже-дуже такі вологі. Ну, у мене таких не було, тому я дивуюся. Зараз скажете, що я як ото, ну, от чи драконів я бачила, <laughs> що я таке...
Сколько надо минут держать?
Хто його знає? Аліса, ми ж, ми ж то знаєш, дивимося інструкцію після того, як вже користуємось. Розуміємо, що щось не так, і починаємо читати інструкцію. Так, все, дизлайк цьому всьому ділу, цій всій справі. Дивіться, воно з'їжджає. Воно реально дуже таке вологе і не тримається на одному місці під очами.
А, так нам надо было видеочат. Иди спроси у меня пломбер.
<laughs> Де, де поставити поганий, де написати поганий відгук? Яка погода сьогодні в Аліканте. Хмарно як. І дуже-дуже парить, наче зараз відчуття, наче зараз піде дощ. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Вчора було сонечко в Аліканте, ясна погода, був настрій. Сьогодні хмарна погода і настрою немає. Я Алісу відвела до школи зранку, повернулася додому. Зараз, думаю, вдома зроблю свої справи, для чого повернулася, потім піду вип'ю кави. Ех, потім не захотілося взагалі нічого робити. Я просто дивилася Фейсбук, гортала стрічку і була вдома. Сьогодні і першого, і другого листопада е, тут день жалоби за загиблими внаслідок урагану Дана у Валенсії, який був на днях. дев'яносто п'ять людей наче загинуло. Ну, на той момент, коли я дивилася новини. І ще декілька вважаються зниклими безвісти. Ніхто не знає, де вони і що з ними. В школі також повинен бути, повинен був бути, е, повинно було бути свято. Хеллоуін сьогодні, тридцять перше жовтня. Відмінили його. Відмінили і сказали, що дітям, ну, не одягати костюми, а просто прийти, ну, можна розфарбувати обличчя, але не одягати костюми. Зранку побачили, що не всі, напевно, читали повідомлення від школи. Деякі діти йшли в костюмах. Вчора ще з Алісою сміялися, прийшло повідомлення в батьківський чат, тоді, коли скинули нам інформацію з приводу того, що не буде свята.
Не одягайте костюми, що вони, коли буде перерва, патіо у них називається, виходять вони в двір і там е, як снідають. І сказали, що вони всі вийдуть на патіо і оплески будуть, ну, як в підтримку, я так розумію, цієї, ну, події, цієї трагічної події. І пише іспанець. Це було десь вже, напевно, в о полови двадцять два тридцять. Зараз заплутаюся, як казати. В двадцять два тридцять пише іспанець, що, ну, типу, ви не подумайте, що я локо, сумасшедший, божевільний, але коли я помру, я сподіваюся, що ви плескати не будете. Опладу... Опла... Аплодірувати ви не будете, <laughs> тому що я помер. І смішно, і грішно, як кажуть. Так, йду вже. Тут школа Аліси, дітки граються. Сьогодні ввечері я хотіла піти подивитися, як відбувається Хеллоуін. Вам якось сказала, що покажу і вам, тому що дітки ходять і збирають цукерки. В них є такий, таке в формі гарбуза, в них як відро українською мовою, вибачте. І дітки бігають і збирають цукерки. Ну, по барам, по ресторанам, по магазинам. Це було так минулого разу, коли наші ходили з нашого класу. Аліса тоді хворіла, то ми не пішли. А цього разу також вони наче вчора домовились, що вони будуть збиратися біля там одного бару. Хто хоче, приходьте. А я думаю, що все відмінили, тому що в інших школах там навіть є як парад такий від площі Люсерос і далі, напевно, може, до Рамбла. Я не знаю, куди, бо не була. Просто знаю, що є такий як парад. Вони йдуть, оці всі в костюмах. А цього року цей день зараз, тому що день жалоби відмінили. І я думаю, що відмінять, напевно, і, ну, це щоб, ну, дітки бігали і збирали цукерки. Не, не знаю, і думаю, йти чи не йти ввечері. Ми ще думаємо. Зараз вже п'ять годин, а вони збираються десь в сім чи в сім тридцять, ось так. Зараз Алісу заберу. На вулиці так темно вже, наче вечір. Зараз же сонце сідає раніше, десь в шість нуль чотири, ось так вже сідає сонце і вже темно. Зараз п'ять і вже таке на вулиці, наче темнішає. Е, то така історія. Зараз Алісу заберу і спитаю в неї, чи підемо ми, чи не підемо. Я чесно скажу, я не хочу. Тому що я не шанувальниця, по-перше, цього свята. Просто так, як в мене є канал, і я думаю, можливо, вам би було цікаво подивитися, я би пішла.
Ну, можливо, і мені все ж таки цікаво хоча б один раз подивитися. Е, та як вже складеться. Не знаю, якщо підемо на свято, звичайно, покажу. Не підемо, то вибачайте. Можливо, хтось хотів подивитися. І я пам'ятаю, що хтось писав коментар, що цікаво подивитись, як це все відбувається. Ну, подивимось. Я Алісу спитаю. Можливо, все ж таки сходимо, просто щоб одним глазом, одним оком, одним оком глянути. Що ж це таке? Що ж це за свято? На камері трішки темніше, та на вулиці вже навіть там бачу, світло горить, бачите, на цьому крані. Ввімкнули. Не знаю, що воно <laughs> їм дає. Та е, дійсно така погода вже, і, і, і наче сонечко сідає і буде темно. Ось-ось. Я сподіваюся, що цей ураган пройде повз і нарешті він закінчився і до нас сюди не дійде. Бо це жах просто, що там було. Зараз все більше і більше відео починають показувати ну, з Валенції, з пригороду, як люди потрапили там в пастку, де вони були, де, так скажемо, побачили, що щось не то, і все тече, і міст обрушився, і люди застрягли там в торгівельному центрі. І це ще добре, що в торгівельному центрі, а не в машині плили, плили. Ну, коротше. А не в машині були і не плили річкою, яка текла по вулицям. От я не хочу іноді піднімати ці теми, та мені потрібно просто відповідати якось на цей коментар, чи можна його ігнорувати, можна. Е, та, ну, іноді, іноді складається враження, що деякі люди в бронепоїзді. Дуже некоректний жарт про тисячу гривень. Неприємно і образливо. Відео дуже принизливе для українців, саме тих, хто залишився. Деяким людям і тисяча не лишня. В Україні війна, жах, у багатьох скрутне становище, тримають країну, працюють, а ви їм ібіцу, відпочинок. Не розумію, як ваше життя до цієї допомоги відноситься. Я теж в Іспанії, але поважаю кожного, хто залишився в Україні. Я також поважаю кожного, хто залишився в Україні. І тому цей жарт про тисячу гривень – це як висміювання влади, а ніяк не українців. Це я показала жарт про те, що можна в лапках зробити на цю тисячу гривень, що купити взагалі, що собі дозволити. Це просто прикол про те, що на цю тисячу взагалі нічого неможливо, це був сарказм.
Е, ну, пояснюю, тому що деякі не розуміють. Е, а питання до влади, вони, <laughs> вони собі додають премії, додають зарплати, вас це не ображає, це не принижує ніяк українців, все нормально. Я додала жарт про тисячу гривень, і я, я отримала. Е, так, що, що ще хотіла додати? Е, О, а, оце, що деяким людям і тисяча не лишня. Тобто це виглядає як кістка, знаєте, яку кинули собаці просто, ну, тому що люди, тому що влада знає, що люди реально живуть за межею бідності, людям не вистачає грошей, отримують вони мізер, зарплатня маленька, можливо, десь в Києві, там в таких центральних містах люди отримають більше, тому що я чую тут ці історії, скільки заробляли гроші, грошей люди. Я таких зарплат в Кривому Розі не бачила і не знаю, що хтось так заробляв. Я працювала не тільки в сервісному центрі, а працювала в Метінвест, працювала спеціалістом у відділі логістики. Я отримувала одинадцять тисяч. Це максимально, що я отримувала там. Коли працювала секретарем у директорів по персоналу та якості, я отримувала десять тисяч. І потім, коли перевели мене в відділ логістики, я отримувала одинадцять. Потім я звільнилася з тієї роботи, тому що я не бачила взагалі білого світу, <laughs> білого дня. Я зрозуміла, що для мене це важко, я не хочу так працювати, це не моє. Я звільнилася і пішла. І е, потім я влаштувалась на роботу в сервісний центр, де я отримувала спочатку шість тисяч гривень, потім підвищували мені зарплату, і в кінці кінців я отримувала вісім тисяч гривень. Це перед початком повномасштабної війни. Е... І що хочу сказати, що на ці гроші можна було собі, що можна взагалі собі дозволити. Люди там виживають. Зараз ціни такі, хто знаходиться в Україні, той знає, ціни такі, як тут в Іспанії, тільки в Іспанії е, зарплати вищі, а ціни такі самі, як в Україні. Ну, майже такі самі, не на все. Може, яблука там коштують, яйця дешевше, ну, щось є, якісь продукти, які коштують дешевше. Та тим не менш, е, плюс-мінус одне і те саме. Незважаючи на це, люди роблять донати просто постійно, допомагають, хтось грошима, хтось своєю, своїм часом. Коротше, допомоги дуже багато, і вони виживають, і їм просто дають по тисячі гривень. А чого влада сама собі не нарахувала по тисячі гривень? Я, можливо, не дуже розумна взагалі в цьому питанні. Поясніть, чому, можливо, там є якісь, там дуже якась така складна робота, і люди можуть собі, там просто такі суми вони собі нараховують, що їх не дуже гарно казати в гривні, їх, напевно, потрібно казати в валюті, щоб у люди, у людей очі ось так не розширювалися.
Е, бо тоді сума наче якась зрительна виглядає меншою. І це був просто жарт, просто сарказм. Вас цей жарт просто ось так ковбасить, що вас це якось принижує, принижує українців е, і таке інше. Це я показала не то, ну, не те, що я відпочиваю тут на Ібіці, відпочиваю десь. Е, це для людей, які мене не знають. Це ви знаєте, що я була на Ібіці, можливо, тому що ви дивитесь мій канал. Це просто було про те, що я можу на цю тисячу і поїсти, дивіться, як класно, і поподорожувати, і, і, і ще десь. Я розумію, що зараз не на часі, це все почнеться, та у людей все ж таки є життя. Життя, і потрібно насолоджуватись кожною хвилиною, кожною секундою цього життя, тому що іншого життя не буде. Треба жити тут і зараз. Як би це сумно не звучало, тому що е, я розумію, що є воїни, які зараз, е, герої наші, які захищають нас і захищають нашу країну. Е, та, ну не всі можуть взяти зброю в руки і піти. Якщо ви можете взяти зброю в руки, ідіть тоді, ідіть, допоможіть. Якщо ви не можете, тоді живіть, живіть своє життя, проживайте кожну хвилину, кожну секунду, тому що потім буде пізно, поки ще є час. Можна, звичайно, скласти руки, сісти і бути е, завжди в депресії, завжди в такому ось стані пригніченому. Та це взагалі не допоможе аж ніяк, аж ніяк, тому що вирішується це десь на іншому рівні, а, а ніяк не на вашому емоційному стані і ніяк не на вашому саме житті. Тому насолоджуйтесь, насолоджуйтесь, і я дуже сподіваюся, що все ж таки ви мене зрозумієте. Якщо не зрозумієте, то, ну таке, я не дуже, якщо чесно, буду ображена, я все зрозумію. Яка є у вас позиція? Я прийму взагалі різну позицію. Сьогодні реально немає настрою, і е, я взагалі розмірковую про своє життя, чи такого життя я хотіла. Так, в мене все добре, в мене все класно, я в безпеці, моя дитина щаслива, плюс-мінус, вона навчається в безпечному місці, не чує цих сирен, не бачить війни. Все супер, все класно. Та є, є свої проблеми, є свої, це навіть не про адаптацію, ні, це трішки інше. Колись, напевно, настане той час, коли я зможу в своєму блозі поділитися всім. Зараз не такий час, зараз е, я не хочу цим ділитися, тому що мій блог дивляться люди, е, які я б не хотіла, щоб чули цю інформацію і взагалі потім використовували цю інформацію десь там, де-інде. Е, тому Просто я скажу так, що зараз життя моє переживає деякі такі труднощі тут, в Іспанії, і я розумію, що мені потрібно дуже швидко шукати роботу, ставати на ноги, забезпечувати себе і мати надію на себе, не тільки на мого чоловіка, тому що, ну, ну, тому що, тому що таке життя, і правильно мені колись хтось писав, що жінка повинна е, сподіватися на себе. Класно, коли є чоловік, але сподіватися треба на себе, тому що потім ми е, впадаємо в якісь такі співзалежні стосунки і, і таке. Кожному з вас я бажаю щастя, щастя бути, щастя жити, насолоджуватись своїм життям. Нехай е, де ем, в певні моменти це важко, тому що є дуже багато нюансів, проблем, які на, на нас навалюються, і нам здається, що дуже важко. Тим не менш, мати можливість, змогу насолоджуватись цим життям, проживати кожну секунду, кожну хвилину і насолоджуватися. Всім я вам бажаю гарного настрою. Не забувайте ставити вподобайки, <laughs> найголовніше, і підписуватись на мій канал. Всім вам всього найкращого і до зустрічі у нових відео.